Всім привіт! Ну, по-перше, я тепер з мікрофоном, бо мені сказали комплімент, що в мене дуже гарний голос, я класно докладаю, розповідаю про щось, але простір, як наче, ну, трошки спотворює голос, тому я прислухаюся до вас. Але сьогодні взагалі не про мікрофон я хотіла вам розказати. Ви знаєте, я на днях виставила пост у своїй соціальній мережі по знайомству, бо прибавилася велика кількість нової аудиторії. Я виставила пост про те, що я психолог. І я копаю дуже глибоко, я відслідковую причинно-наслідкові зв'язки. Ну, тобто, чому ви так реагуєте, чому ви так відповідаєте, чому ви саме цього бажаєте? І в кінці цього посту був актуальний перелік зараз продуктів, які я надаю. Одним із цих продуктів зараз є актуальна фінансова терапія. Бо, до речі, я анонсую, у мене старт вже третього потоку фінансової терапії. І я зауважила, що у всьому пості зовсім ніде жодного слова не було сказано про таку позицію, що я саме фінансовий психолог. Я навіть пішла передивилася. А, але якщо ми візьмемо усі мої коментарі, до прикладу, їх там сто відсотків, то відсотків шістдесят-сімдесят написало фінансовий психолог. Я ніколи про таке не чула. Ну, з різним емоційним <laughs> акцентом. І я, якщо чесно, зацікавилася так, а, по-перше, ну, я то розумію, що люди бачать те, чого там нема, але я зацікавилася, чому люди взагалі так не, не обізнані в таких дуже простих речах. Хоча, що я дивуюся, так ми всі дорослі, але дуже мало обізнані у своїй фінансовій, до прикладу, грамотності. І я пішла у свій любимий чат джі пі ті, до речі, у п'ятої версії зробили неймовірно круту штуку. А вони ввели дослідження. Так, воно займає там десять-п'ятнадцять хвилин, але воно копає настільки глибоко і збирає максимально а, дуже корисну саме дослідницьку інформацію того ж там, тої теми, якою я цікавлюсь. І я прям забила, кажу, слухай, давай знайдемо дослідження, що взагалі це таке фінансовий психолог, чи є, чи нема, яка його роль, функції взагалі. Ну, я то знаю, що це є, але мені було цікаво отримати саме багатогранність варіантів досліджень і підкріплення моїх знань. І отже, я просто хочу вам зачитати, щоб це не пересказувати. Хто такий фінансовий психолог? Це фахівець, який поєднує знання з фінансів і психології. Він не є фінансовим радником.
Але він поєднує знання з фінансів і психології, щоб зрозуміти, як поведінка людини та її емоції впливають на фінансові рішення. Іншими словами, фінансовий психолог займається аналізом взаємодії між психологічними факторами та фінансовою поведінкою особи чи навіть цілої організації. До прикладу, фінансовий психолог дуже сильно допомагає у фінансовій терапії розібратися парі в таких темах конфліктів, як, до прикладу, гроші, накопичення, інвестування. До речі, гроші являються однією з першої статті скандалів у сім'ї. Сварок. Так, до такого спеціалісти звертаються, коли хочуть розв'язати складні фінансові проблеми, навчитися більше заробляти, чи змінити неефективні грошові звички на шляху до фінансової свободи. Е, і, увага, на відміну від звичайного фінансового консультанта, так, я вам одразу сказала, що це дві різні взагалі професії, так? На відміну від звичайного фінансового консультанта, фінансовий психолог, тобто психолог, який обізваний, обізнаний і може надати практичну рекомендацію, консультацію у цій темі, у цій ніші. Так от, фінансовий психолог зосереджується не лише на цифрах, а й на емоціях та мисленні клієнта щодо грошей, поєднуючи емоційну підтримку психотерапевта з експертизою фінансового планувальника. До речі, саме зараз так і відбувається в моїй роботі. Давайте я вам приклад приведу. Взагалі, спробуйте чат джі пі ті дослідження, дуже-дуже багато економить часу і таку прям клас, мені дуже сподобалось. От давайте приклад. Якщо людина відчуває хронічний стрес через гроші або має звичку імпульсивно витрачати кошти, фінансовий психолог. Я вам в цьому допоможу. Виявити глибинні, саме глибинні, бо людина сама не докумекає до цього, вибачте, нікого не хочу образити, але є певний алгоритм, як пройти через той супротив, щоб до тої глибини достучатися. Так от, фінансовий психолог допоможе виявити глибинні психологічні причини цих проблем та змінити таку поведінку. А у випадку сімейних пар, про які вам вище казала, що постійно сваряться через фінанси, фінансовий психолог навчить ефективно спілкуватися про гроші та долати проблеми на кшталт фінансової невірності, типу приховувати борги чи трати, і знизити напругу у стосунках. Таким чином, роль фінансового психолога, роль фінансового психолога допомогти людям розібратися із своїми грошима на рівні думок, на рівні реакцій, на рівні почуттів, на рівні імпульсів.
Аби досягти кращого добробуту та психологічного комфорту у фінансовій сфері. Давайте вам такий приклад приведу. Ви ж не задумуєтеся про те, що ви а, моргаєте. Ну, це просто є, так? І ви починаєте це відчувати, коли, не дай Боже, ваше оченятко щось потрапить. Е, так, тема моргання ніяк взагалі не впливає, <laughs> хоча ніяк не впливає на ваше фінансове там становище і на ваше фінансове майбутнє, так? Але коли ми говоримо про гроші, ми найчастіше говоримо про якісь інвестиції, про якийсь пасивний дохід, про заробітну плату, про закриття боргів, так? Те, що ми грошима можемо пощупати, щось побачити, так? А свою думку ми найчастіше побачити не можемо. Свою якусь імпульсивну реакцію ми не можемо відчути, але в цьому то і є велика проблема. Ми роками ходимо циклічно. З одних сценаріїв в, в інше переходимо, а так і не усвідомлюємо, в чому ж все ж таки причина. До прикладу, чому постійно я беру борг, беру з кредитної карточки, потім кладу, потім знову беру. Це ж не лише не фінансова грамотність, так? Це не, тобто це не лише відсутність фінансової грамотності, це і незнання елементарно себе і чому ви це робите. І тут так названо, хоча, якщо чесно, я також рідко зустрічаю саме відокремленого позиціювання як фінансового психолога. Найчастіше це фінансовий коуч, так, який консультує разом з фінансовим консультантом. До речі, я записала курс після навчання у фінансового консультанта, фінансового радника Софії Федорюк, яка є ліцензійним радником ен бе у, так, і я навчалася у неї у теми закриття кредитів, боргів, і потім пішла до неї і кажу: Софія, таке питання, я як психолог бачу в цьому тут проблему, чи можу я взяти там курс за основу? Вона каже, це дуже класна ідея, тому що з одного боку люди привикли рахувати гроші, але вони не розуміють, що штовхає їх. До прикладу, не робити інвестиції, що штовхає їх купувати дуже імпульсивно в кредит дуже дорогі речі, а потім роками це виплачувати. Це класно. Тобто ми поєднали свої зусилля. Так? Я ні в якому разі не навчаю, як інвестувати, цим займаються спеціалісти. Я ні в якому разі не розказую вам, як вийти там на якийсь фінансовий рівень вашого життя. Але я як психолог дуже швидко бачу і розумію, чого ви не можете досягнути того рівня життя, яким хочете жити, чого ви роками не можете вийти з боргів.
Чому ви роками не можете почати, до прикладу, дбати про свою пенсію? Чи на щось накопити, чи щось купити. Оце саме привілегія психолога. І так, фінансовий радник, консультант, економіст вам дадуть цю консультацію. Вам покажуть, але з боку цифр. Вони не розкажуть вам, яка ваша думка постійно, циклічно, не усвідомлюючи вас, штовхає вас робити якісь імпульсивні дії. Тому е- я сподіваюся, вас це наштовхнуло на такі роздуми е, про те, що взагалі було б непогано піти і дослідити себе у цьому моменті, так? І я вважаю, що це як фінансова грамотність одна із базових, так і психологічне розуміння себе є одне із базових навиків, які має знати і мати людина. Та запрошую вас, якщо вам відгукується все те, про що я кажу, і ви хочете розібратися в цій темі, я запрошую вас до себе у фінансову терапію. Це групова терапія, індивідуальне є лише наставництво, де я як психолог проводю чекап ваших думок, ваших упереджень, вашої взагалі фінансової ситуації разом з вами і при потребі разом з фінансовим консультантом складаємо алгоритм, як вам з цього всього вийти, і працюю над вашими думками. Я працюю над вашою реакцією, щоб у вас було відчуття достатньо. Я живу в достатку. Я не виживаю, я живу. Тому раджу інвестувати в себе, в свої знання, в свою психіку і бути при цьому максимально спокійним і наповненим. Гарного вам вечора, а я пішла проводити парну сімейну терапію.